І так, огляд на японську валізу LOJEL Voja. Це одна з найвитриваліших валіз в своїй ціновій категорії. Чому? Тому що тут налили товстезний шар запатентованого поліпропилену. Це сам по собі матеріал дуже витривалий, плюс до того, що він запатентований, тобто вони в формулу щось там додали, щоб він був максимально витривалим, і налили його товстим шаром. Тому валіза не є ультралегкою, але вона при цьому максимально міцна. Це вся валіза саме для тих, кому потрібна максимальна бронебійність. Поїхали по характеристикам цієї валізи. Як бачите, ручку тут теж зробили не тоненьку, а максимально товсту, багаторівневу, зручну для руки. Поїхали далі по ручкам для перенесення. Як бачите, ручку сховали, вона має доводчик, тому відбити її буде максимально важко, навіть коли ви її забули в такому положенні, вона повернеться. Ця валіза йде на застібках. Що це дає? По-перше, це класно для тих, хто не полюбляє пакувати свою валізу, оскільки імовірність, що розірвуться всі три застібки водночас і ваші речі випадуть на багажну стрічку, просто мінімальна. Тим паче, що кожна з застібок добре поглиблена в корпус. Бачите, всі три застібки поглиблені в корпус. Нижня і верхня має ще додаткові фіксатори, які фіксують вашу застібку, щоб вона екстремально не відкрилась. А основна застібка має TSA замок, який дуже надійний. І тут є теж зручна ручка для перенесення і теж з доводчиком. Поїхали далі. Звертаємо увагу на колеса. Вони тут дуже круті, металевий штифт, і є можливість відкрутити їх саме ззовні. Зазвичай всі валізи відкручуються зсередини, треба відкривати підклад, і це не дуже зручно. А цю можна відкрутити саме ззовні, тому для тих, хто часто подорожує, це може стати у нагоді, оскільки не завжди валізи поміщаються у простір багажнику чи там потягу, тому це може бути у нагоді. Відкрутили, поклали куди потрібно. Навіть можна здати, якщо ви переживаєте за ці колеса, навіть можна їх здати вже відкрученими. Ну, це теж такий момент. До речі, знизу ви бачите ще поглиблення, яке буде у нагоді при завантаженні валізи у багажник, наприклад, автомобіля чи для перенесення, наприклад, разом, коли ви вдвох йдете. Всередині валіза виглядає досить зручно, оскільки ми маємо, окрім перегородки з додатковими кишенями, маленькими під дрібниці, ще маємо з цієї сторони 4 додаткові маленькі кишені, які точно будуть у нагоді. Ви можете на якісь потрібніші речі розфасувати саме по ним. Ну і ремінь фіксації. І якщо ви звернете увагу, то ви побачите тут таку резинку. Це дозволить вашій валізі бути максимально вологостійкій у закритому положенні. Бачите, коли вона буде максимально притиснена, то потрапити туди волозі буде максимально важко, особливо в горизонтальному такому положенні. Кольори цієї валізи в асортименті, і має вона три розміри. Перед вами найбільший. До речі, він досить великий. Якщо порівнювати його з класичними валізами, То він має досить непоганий об'єм. Бачите, це класична на 105 літрів для навантаження в 20 кг, то сюди можна покласти трошки все ж таки більше, десь 22-23. Тобто така містка, міцна в першу чергу валіза, яку можна придбати в магазині Take a Bag. І, звичайно, це все оригінальна продукція. До речі, у цієї валізи є унікальний серійний код. За QR-кодом ви побачите більше детальної інформації.